Привіт, друзі! Ми запрошуємо вас завітати разом з нами в Ужгородський дошкільний навчальний заклад номер двадцять комбінованого типу «Ромашка». Тут є групи як загального розвитку, так і компенсуючого. Відвідують «Ромашку», крім здорових дітей, малюки з вадами зору, дефектами мовлення, а також з іншими вадами. Серед пріоритетів у роботі – закладення основ здорового способу життя, використовуючи при цьому різні форми роботи. Доля подарувала колективу «Ромашки» можливість спілкуватися з дитинством, робити свій внесок у щасливе майбутнє підростаючого покоління, виховувати гідних громадян. Головним у роботі вони вважають орієнтацію на особистість, тому застосовують індивідуальний підхід до кожної дитини.
Садочок у місті Ужгороді в нас комбінованого типу, тобто наряду з групами загального розвитку функціонують п'ять груп компенсуючого типу. Це дві групи з вадами мовлення і три групи з вадами зору. Це єдиний садочок у місті Ужгороді, де проводиться корекційно-відновлювальна робота для дітей з вадами зору. Також проводиться корекційно-відновлювальна робота для дітей з вадами мовлення, але наразі з групами компенсуючого типу в садочку функціонують шість груп загального розвитку. Основна, основний напрямок цієї роботи – це художньо-естетичного напрямку. Я думаю, що ви, ідучи до нас, помітили, все в нас як гарно оформлено, згідно дитячої тематики, прикрашені зали, прикрашені групи, прикрашені коридори. Ми намагаємося створювати повноцінне розвивальне середовище для наших діток, які виховуються в нашому прекрасному закладі.
Щаслива дитина – ось мета кожного дошкільного закладу, і «Ромашка» цьому не виняток. На прикладі цього закладу можна спостерігати любов педагогів до всіх малюків, оскільки тут турботу та піклування дарують кожному вихованцю.
Я є єдиний у цілому світі, і посмішка моя, як сонечко всім світить. Дитина сонця, посміхнулися.
Діти дуже різні, у них різні характери, різні вади, різний зір. Є такий зір, навіть що хіба десять і п'ять процентів зору. З дітками треба працювати більш індивідуально. Ну, оскільки е, є такі заняття, котрі е, хочеться провести всім разом, тому що весело і веселіше, і краще розуміють, е, ми проводимо в цілому колективі. Е, що я ставила за мету цим заняттям? Е, у нас е, по плануванню кожен тиждень є якась тема, яку ми розвиваємо за, на протязі цілого тижня. Ну, і це є якби заключна частина минулого тижня. У нас були теж емоції, характери. Тяжка тема, дуже тяжка тема, особливо для маленьких дітей. До кожної дитини треба підійти, від неї е, емоції, щоб вона свої проявила, е, відклик на твоє запитання, на тебе. Дуже треба е, обережно до них підходити. Але це така тема, я хотіла, щоб вони всі зарядилися. Зима попереду, осінь закінчується, всі ми такі вже трошечки кволі. Але ви бачили, наші дітки, дуже їм було весело. Все одно треба все в казці. Навіть самі тяжкі запитання, самі тяжкі теми треба розвивати в казці. І ви побачили зразу, як вони ожили, коли прийшла казочка.
Мені, мені сподобалася тема про гусака. Мені мене подобалося заняття про гусака. Він зрозумів, що таке має бути, як він народився.
Кожен день діти пізнають щось нове та корисне. Вихователі намагаються наповнити життя малечі посильними знаннями та рухливими іграми. Вихованці Світлани Яцишин із радістю та неабиякою цікавістю відвідують заняття, оскільки завдяки змістовним та захоплюючим урокам, які проводить їх вихователь, щоразу дізнаються про світ цікавих речей. Відрадно те, що й заняття, які проводяться в дошкільному навчальному закладі, дають своєрідний результат.
В садіку люблю я учитися робити уроки, які ми робимо у садику, математику і писати.
Обожаю малювати, робити аплікації, вирізати. Я складаю казочки е, зайчика з пазлів, складую і вийде казочка. Я беру клей, беру ножниці, вирізаю з картона е, якусь фігурку, беру клей і ще один картон і наліпляю на картон і, і то, то, що вирізала з клеєм.
Звичайний день у Ромашці перейшов у справжнє свято, оскільки одним з пріоритетних напрямів у роботі цього закладу є охорона та зміцнення здоров'я малечі. Тож й тематика свята була спортивно-оздоровчою з елементами пісень та рухливих ігор.
Разом зі мною, Даня. І ще раз. І ще раз.
Мені було весело, мені було радісно тут бути. І мені дуже подобалося тут бути.
З допомогою наставників діти прийшли до висновку, які вітаміни необхідно споживати, щоб не хворіти. Великий приклад у цьому подають старші.
Всі знають, причаїлись вітаміни у малині, у суниці, у смородині, чорниці. Всі вітаміни смачненькі, і кисленькі, і солодкі. Ми зимою всі охочі, кожен хто коли захоче.
Оскільки дошкільний навчальний заклад відвідують діти з дефектами мовлення, то особливу увагу такій малечі приділяє вчитель-логопед. Сучасні підходи до дітей – ось основа роботи цього фахівця, оскільки кожен вихованець знаходить на уроці підтримку, взаємопорозуміння та допомогу.
На фронтальних заняттях я з дітками хочу добитися такої мети, щоб дітки відповідали реченнями, щоб вони розвивали своє зв'язне мовлення. Ну і, звичайно, слідкую за вимовою звуків, які вади у дітей, то ми вже вади дітей на заняттях індивідуальних ми проводимо постановку звука, корекцію звуків, які діти не вимовляють. А вже на фронтальних заняттях я беру спільні теми, щоб дітки відповідали певними реченнями. Ну і сильно не звертається увага на те, як діти вимовляються звуки, що вони вимовляють, тому що на фронтальних заняттях це не акцентується. Ну, а на індивідуальних заняттях більше займається, я займаюся з однією дитиною і по певній програмі. Багато е, настільного матеріалу, е, як ви бачите, е, демонстраційного матеріалу. Дітки постійно працюють е, на місцях. Е, багато м, Матеріалу використовується для розвитку руки до письма, тому ми кожного дня працюємо в зошитах. Вони штрихують. Ну, можна сказати, що дітки у нас навчаються переважно один рік у групі, старша група. Тому вони більше підготовлюються до школи. У нас е, іде виправлення е, звуків і підготовка дитини до школи. Ми е, навчаємо їх читанню і підготовка руки до письма. вісімдесят відсотків приблизно дітей іде повністю готовими до школи. І рука підготовлена до письма, і читання в певній мірі. Ну і, звичайно, найбільша увага звертається до вимови звуків.
Батьки і діти дошкільного навчального закладу «Ромашка» вдячні колективу закладу за люблячі серця, гарні слова, за турботу, щирість і довіру, за працю і людяність, за те, що педагоги щодня сіють в душі зерна найкращого. А від себе додам, любі глядачі, зігрівайте увагою і чуйністю тих, хто цього потребує. Особливо вразливими є і потребують нашої підтримки діти з вадами здоров'я. Пам'ятайте про це. Бажаємо вам всього найкращого!